Вітаю на каналі «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька. Сьогодні у нас є дуже важлива тема для розмови і, не гаючи часу, ми одразу поїхали.
Якщо ви готові, ви можете зробити колесо життєвого балансу прямо зараз. Це дуже відома вправа. І я вірю, що вже хоча б один раз на життя своє ви робили таке колесо. Це корисна вправа, її треба робити достатньо часто, ну хоча б один раз на рік. Вже там не кажучи про раз на три місяці. Але нам треба зробити її от зараз, оскільки для нас важливий рух вперед, для нас важливі зміни. Нам треба вирішити, які сфери життя в нас страждають більш за все через все, що ми пережили, і як ми можемо на це вплинути, як правильно, з якої сфери почати, що нам треба покращувати. І от якщо нам вдасться покращити якусь одну сферу, вона підтягне за собою ще кілька сфер автоматично. Це дуже важливо, це перевірено багато роками практики, не тільки моєї, а взагалі всесвітньої практики роботи із колесом життєвого балансу. Воно насправді дуже просте. І вам треба його намалювати собі. Е, ну, намалюйте як піцу. От уявіть, що ви малюєте собі піцу. Ви просто малюєте велике коло, ну таке, яке вам подобається. Намалюйте велике коло. І це коло уявно, отак розріжте навпіл, пів піци у вас сталося, так? Половина і половина. Ще поперек розріжте, ще вийшли шматки. І ще розділіть на сектори. Бажано все ж таки, коли ми працюємо з колесом життєвого балансу, аби оці шматки були приблизно рівними. Хоча насправді великого значення це не має. Головне, аби ви отак от цю піцу розрізали, і у вас вийшло оці вісім шматків. Так, все навпіл порозрізали, вісім шматків. А далі ви просто робите маленькими штришками. Це робиться за хвилину, повірте, це здається просто, що це важко. От у вас є уявний центр. І далі від одного до десяти, від центру до периферії, до країв, йдуть цифри. В коучингу, в психології нуль не використовується. Використовується шкала від одного до десяти показники. Тому від цього центру ми починаємо робити ці штришки і писати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять на кожному, на кожному цьому шматочку. Оскільки ви маєте можливість поставити паузу, ви це робите, і ви всі ці штришки намалювали. У нас ця піца, цей пиріг, він складається з восьми сфер життя. Оця сфера життя, яка винесена окремо, вона на, на цьому колі, саме на цій картинці, має назву «Духовний розвиток».
Насправді, іноді кола малюють таким чином, що кола, колесо, що духовний розвиток і особисте зростання, вони перебувають у одному секторі, через кому. Тут, в даному випадку, вони зроблені окремо. І тому ми особистісний ріст зробимо окремим сектором, а оцей духовний розвиток, ви просто його перейменуйте. Він буде називатися у вас а, духовна спадщина. Це те, що ви віддаєте суспільству. За гроші, безкоштовно це значення не має. Це ваша самореалізація у якихось конкретних практичних вимірах. Ну, наприклад, що ви пишете книги, створюєте тренінги, методички для своїх, наприклад, партнерів або підлеглих, якісь практикуми, ну, якісь семінари, які ви проводите, робите презентації. Оце такі речі, вони і мають назву «духовна спадщина». Це окремий сектор. І от нам треба зробити, просто, коли ви зробите оці штришки, то кожний сектор ви називаєте так, як вони названі отут у нас. Кар'єра і бізнес, наступне фінанси і гроші, особистісний ріст, здоров'я та спорт, друзі та оточення, стосунки. Слово стосунки так само в українській мові є кілька слів: відносини, відношення і стосунки. Стосунки мають е, відношення, <laughs> скажімо так, до е, інтимного життя, до фізичної близькості і до такого сімейного партнерства, скажімо так. Наступне – яскравість життя і відпочинок, і оця духовна спадщина – це ваша самореалізація, у, яка проявляється в конкретних речах. Отже, ви зробили це коло. Я вас вітаю, що ви це зробили. Наступне, ви штришками визначили, приблизно вони мають бути всі на однаковому рівні, від одного до десяти, по кожному. І ви дали назву кожному сектору. От базово ви зробили це колесо. Звичайно, можна взяти, роздрукувати це колесо і просто на ньому визначити. Але коли ви робите вправу колесо життєвого балансу, то краще, коли ви ручкою або олівцем малюєте, ви робите весь малюнок. Таким чином, від руки до підсвідомості переходять імпульси. І ваш мозок, він починає вже опрацьовувати цей масив інформації. Що ми далі робимо? Головне, що перебуває у цій вправі, це треба визначити за шкалою від одного до десяти, як у вас відбуваються Насправді, прямо зараз, за вашими відчуттями, ваші сфери життя, які ми визначили. Тобто нам треба у кожному шматочку цього пирога взяти і виділити. Наприклад, ви відчуваєте, що ваша кар'єра, ваше зростання бізнесу за шкалою від одного до десяти, тобто один бал – це взагалі бізнес не росте, десять балів – це якнайкраще, ну краще вже бути не може, оце десять балів. Ви визначаєте, наприклад, ваш бізнес зараз розвивається на трійку з десяти за відчуттями, якщо від одного до десяти, то це геть погано. Тоді ви берете один штришок і другий штришок і поєднуєте між собою. І ви наче у цій піці, у цьому пирозі, ви вирізали такий малесенький шматочок, він буде на три бали. Наступне, наприклад, ви відчуваєте фінанси і гроші. Ну так само, якщо ви відчуваєте, що бізнес не розвивається, ви, наприклад, фінансам поставили четвірку або взагалі один бал. Бувають різні ситуації. І от, аби вам не підказувати, лише ви самі маєте визначити кожний шматочок, кожний сектор. Ви маєте отаким чином вирізати з одного боку і з іншого боку і поєднати, так, от, щоб у вас був внутрі шматочок. Скільки він вас складає балів. Обов'язкова кожна сфера. Ви це зараз попрацьовуєте, а я переходжу далі. А, от ви даєте оцінку за шкалою від одного до десяти. Я вам це пояснила на минулому слайді, оскільки цей малюнок я зробила маленьким, просто аби він був у вас перед очима. І знову ж таки, одиниця – це геть погано, далі трошки краще, а от найвищі оцінки – це взагалі-то круто. Причому ви знаєте, що може бути, звичайно, таке, що, наприклад, ви не пишете книги, ви не проводите вебінарів, тренінгів, тоді ви поставите собі на сферу духовна спадщина, духовний розвиток лише один бал, а при цьому ви читаєте книги, ви дуже багато дивитеся вебінарів, ви зараз перебуваєте на програмі е, е, «Енергійне життя», ви все робите, і ваш особистісний розвиток ви можете оцінити аж на десятку. Таке може бути. Тому ви бачите, чому духовна спадщина, духовний розвиток і особистісний ріст у нас перебувають в різних секторах, так? Тому що ми можемо оцінити одним певним чином свою духовну спадщину, а особистісне зростання буде взагалі-то на абсолютно іншому рівні. Таке все може бути. Тобто вибір за вами, яким чином ви самі зараз аналізуєте своє життя, тільки за вашими внутрішніми відчуттями і виходячи з того, наскільки ви внутрішньо задоволені цією сферою життя. От ви дивитеся на свою кар'єру і бізнес і думаєте, так, наскільки я задоволена?
Відповіли. На якість, яскравість життя, мандри, відпочинок, скільки ви оцінюєте, наскільки я задоволена, прямо зараз, от у цей момент. Оце все ви відповіли. Так. Якщо вам треба, ставити паузу і опрацьовуєте, якщо ні, то дивимося на те, що може відбутися. От дивіться, якщо все ж таки, незважаючи на моє таке пояснення, вам ну, не зрозуміло, як воно виділяється, то тут в даному випадку намальовано колесо, трошки воно ну, по-іншому зроблено, воно все одно вісім секторів. На, на цьому колесі я просто хочу вам показати, що коли ви вже зробите цю вправу, то у вас отак вийде, що у вас по кожній сфері буде по-різному. Всі оцінки будуть по-різному. І може бути таке, що якусь сферу ви оцінили на п'ять, якусь на сім, якусь на вісім. А може бути таке, що певні сфери ви оцінили на одиницю і на трійку, а якісь на вісім і на десять. І от коли ви все це вже зробили, оці маленькі шматочки пирога ви вже повиділяли, то перший висновок вам треба зробити, що колесо життєвого балансу, воно має бути, як, якщо воно правильно збалансоване, то воно має триматися приблизно на одних і тих самих одиницях. Воно має бути, наприклад, сім вісім, ну, отак от, або здебільшого вісім дев'ять, або ну, дев'ять десять це вже шикарно, але тут головне, що саме життєвий баланс, він означає приблизну однаковість показників. От сім вісім, або всі вісім, або всі сім, або, наприклад, дев'ять вісім. Але те колесо, яке у вас вийшло, от як ви його зробили, так? Взагалі-то подивіться, чи воно є колесо, чи можна на ньому кудись поїхати. Так? І перше, перший висновок, вам треба дійти балансу. Тобто, якщо у вас отак там три бали, а там вісім балів, а там шість балів, і колесо отаке все у вас розрізнене, то життя у вас не збалансоване. Навіть якщо у вас все на чотири-п'ять балів, то ви можете сказати, ну я не задоволена своїм життям зараз, мені це не дуже подобається, але воно все ж таки має більш-менший баланс. Це краща ситуація, ніж той випадок, коли в певному випадку десятки, а в певному одиниці, двійки та трійки. Тому що, розумієте, якщо все на чотири-п'ять, то воно одночасно може покращитися до сім-вісім, наприклад, так? А якщо там одиниці, а там дев'ятки, то з дев'ятки легше перейти на десятку, так? Чим з одиниці перейти на п'ятірку або на сім, на сім балів. Так? От це колесо, воно є дуже важливою вправою.
Це самоусвідомлення. Я вас прошу весь цей тиждень повертатися до цього колеса, дивитися на нього і намагатися усвідомити, наскільки ваше життя є збалансованим. А, а далі, як ми будемо з ним працювати? Ми вправу саму то зробили, але тепер нам потрібна трансформація. Нам тепер потрібно змінювати своє життя на краще. Нам треба відновлювати свій баланс, перш за все баланс енергії, а він відновлюється завдяки тому, що ми починаємо балансувати своє життя. Ми робимо таким чином. Ви обираєте три сфери життя з найвищими оцінками, які ви дали, і три сфери життя з найгіршими оцінками. А, і для себе головне, що ви записуєте, це прямо в рамочку беріть, це ті три сфери, які у вас є найгірший результат. Він може і п'ять балів бути, але для себе ви вважаєте, якщо у вас все на дев'ять-десять, а отут на п'ять, п'ять балів і шість, то для вас це найгірший результат, оскільки ну, ви задоволені ну, наполовину, скажімо так, від потрібного. Так? От ми взяли оці три сфери, які у нас є найменше задоволення у житті. Ми з оцих трьох обираємо одну, одну. І в неї оцінка є най, ну, от три найнижча оцінка, ми з них обрали одну. Пам'ятайте, що не обов'язково от її оцінка буде найгірша. Це може бути так, що у вас, наприклад, фінанси три бали, здоров'я два бали і кар'єра теж три бали. От у вас будуть е, фінанси три бали, а здоров'я ще гірше. Але ви для себе мож-, маєте зрозуміти, що якщо ви підтягнете фінанси, хоча оцінка не найнижча, то ви зможете потім більше приділяти увагу своєму здоров'ю, вкладатися у здоров'я, наприклад, сплачувати тренажерний зал, сплачувати за відвідування басейну і таке інше. Купа-, купувати собі більше фруктів, більше вітамінних добавок, наприклад. Або може бути навпаки. Ви ставите здоров'ю, наприклад, чотири бали, а от кар'єра, зростання бізнесу у вас взагалі на двійку. І ви розумієте, що хоча б здоров'я, воно не найнижчий рівень, не найнижчий, все ж таки, якщо ви підтягнете здоров'я, покращите, воно може сильно вплинути на те, як буде зростати ваш бізнес і ваша кар'єра. Воно логічно, погодьтеся. Такий варіант теж може бути. І от ви обираєте оцю сферу, ви робите фокус уваги саме на цій сфері. Якщо ви наведете лад у цій сфері, яку ви обрали з колеса життєвого балансу, то за неї підтягнуться інші сфери, які теж є в найгіршому стані.
Це допоможе збалансувати життя, це також допоможе збалансувати енергію, повернутися у ресурсний стан, це надасть вам відчуття задоволення життям, задоволення собою, своїми вчинками, своїми думками, своїм просуванням, своєю трансформацією. Це, звичайно, призведе до, до покращення вашого життя.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька, авторка каналу «Енергійне життя». Підписуйтесь на цей канал, тут завжди багато цінного і, і корисного, мотивація українською мовою. Підписуйтесь, коментуйте, діліться з друзями, ставте ваші вподобайки.